Вітаю, малята! Сьогодні наша зустріч розпочинається на вулиці міста. Місто у нас велике, у ньому багато будинків, дерев, автомобілів, людей, тварин. І ми сьогодні будемо подорожувати вулицями нашого міста. Ми будемо подорожувати разом із котиком М'якушем. Ось подивіться, котик сидить на гільці дерева і з подивом поглядає навколо себе. Що могло налякати котика? Можливо, шум у місті, можливо, автомобілі, можливо, гелікоптер налякав нашого котика. У сучасних містах завжди рухається транспорт. Це можуть бути легкові автомобілі, вантажні автомобілі, навіть гелікоптери. Рух у місті жвавий, галасливий, активний. Який ще може він бути? Якщо вночі, рух буде повільний, тихий, спокійний. Якщо автомобілі їдуть в різних напрямках, то рух може бути двостороннім, коли машини їдуть і вліво, і вправо. Або може бути одностороннім, коли машини їдуть тільки вліво або тільки вправо. Як називаються люди, які керують автомобілями? Водії. Вірно. А як називаються ті, хто сидять в автомобілях, але не керують автомобілями? Пасажири. Пасажири їздять лише в автомобілях? Вірно, вони їздять ще в автобусах, трамваях. Які ще види транспорту є у вашому місті? А якщо йдуть люди пішки? Ось тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки пішоходи. Тобто люди, які йдуть пішки по вулиці, називаються пішоходи.
Пішоходи які? Виховані, чемні, уважні. Чому пішоходам потрібно бути уважними? Щоб бачити, як рухається транспорт по вулиці, і не порушувати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху допомагають пересуватися як транспорту, так і пішоходам. Пішоходи можуть переходити вулицю по пішохідному переходу, який ще інакше називається зебра. Автомобілі завжди поступаються дорогою пішоходу, який крокує по пішохідному переходу. А який транспорт ви бачили на вулицях свого міста? Автобуси. В моєму місті ще їздять таксі. А в вашому місті? А ще в моєму місті літають медичні гелікоптери, які допомагають хворим людям потрапити у лікарню. А який транспорт у вашому місті є? Чудово! Дуже цікаво! Найкращий помічник пішохода – це світлофор. Він завжди готовий підказати, коли нам треба чекати, коли готуватися, а коли починати рухатися при переході через дорогу. Подивіться, у нашого котика навіть вуса стали дибки. Він побачив велосипедистів. Він дуже здивувався. Котику, на велосипеді можна їхати. Дітки, як можна їхати? Швидко чи повільно? Швидко. Швидше, ніж ми ходимо. На велосипеді їздити сумно чи весело? Весело. На велосипеді їздити корисно для здоров'я. Тому велосипед – це добре. Поки ми подорожували по місту, ми побачили багато різних машин, велосипедів, автобусів. Пропоную зараз намалювати машину, яку ми бачили на вулицях нашого міста. Підготуйте пензлик, фарби, водичку, аркуш паперу, і ми почнемо малювати.
Нагадаю правило, як тримати пензлик, а саме за його фартушу.
І так, влаштовуйтесь зручніше, беремо пензлик, змочуємо водою, набираємо зелену фарбу і починаємо.
Малюємо півколо, дві маленькі рисочки, ще два маленьких півкола і довгу рисочку. Маленьке синє півколо, синю рисочку і зафарбовуємо це наше вікно. Зафарбовуємо зеленим кольором автомобіль і малюємо чорні колеса. Ось у нас вийшов чудовий автомобіль. Ми намалювали чудовий автомобіль, майже такий самий, як бачили під час прогулянки по вулицях нашого міста. А на завершення нашої прогулянки пропоную зробити гімнастику для очей. Дивимося на екран і рухаємо очима разом із приятелем нашого котика Тигрою. Вліво, вправо рухаємо очима, вгору вниз рухаємо очима, з куточка в куток рухаємо очима і в інший бік з куточка в куток. Поморгали трошечки, одним, другим оком по черзі. По колу очі рухаються. Потріть закриті очі двома пальчиками, кожне око тримо. І знову рухаються очі вліво, вправо. Молодці, малята! До нових зустрічей!